Непроханий гість із каналізації. Справжній переполох зчинився в Іллічівську. В одну з квартир будинку на четвертому поверсі завітала куниця. Причому своєю появою тваринка не на жарт шокувала мешканців. Вона вигулькнула просто з унітаза, саме коли на ньому зручно вмостився шестирічний хлопчик. Але на цьому пригоди звірятка не скінчилися.
У центрі Іллічівська скупчення людей у квартирі звичайної багатоповерхівки знайшли дику тварину. Виявилося, що це куниця.
Сейчас, сейчас, надо хоть показать, кого мы там в мешок берем.
О, куница. Да, куница.
Дайте детям покажу.
Ну вот.
Першими звірка побачили діти. Шестирічний Ілля сидів на унітазі, коли звідти вигулькнула голова звіра. Діти були шоковані, розповідає сестра хлопчика.
Мы были, вот, получается, в туалете с моим братиком. Вот. И вдруг видим, что из унитаза, ну, вылазит кто-то там. Мы испугались.
Очевидці пригоди гадають, звідки куниця взялася у центрі міста та ще й на четвертому поверсі. Припускають, що це чиясь домашня тварина, яка вскочила в унітаз і винирнула у сусідів.
Это впервые такой случай в Ильичевске, что через канализационную трубу вылазит куница.
Рятувальники зловили куницю в мішок і відвезли у місцевий екологічний центр. Але на цьому пригоди хитрого хижака не закінчилися. Вже за хвилину куниця знайшла вузький лаз під дахом клітки і спробувала втекти.
Вылезла. Вылезла.
Пацаны, ловим заново.
Утікачку довелося ловити знову. Цього разу куницю надійно замкнули у клітці і тепер демонструватимуть відвідувачам Іллічівського міського екологічного центру.
Спасибо за спасение. Будем кормить, холить и лелеять.
Тетяна Мельниченко, Андрій Анастасов, Микола Ганчиковський. Новини, телеканал «Інтер», Одеська область.